Чоловічі куртки Primark, сто грамовка, легенька, розмір ікс ель, розмір М, омбре таке перехід, має мішечок для зберігання з капюшоном, в синьому кольорі з капюшоном, розмір М. Ці куртки унісекс, вони можуть бути як чоловічі, так і жіночі. Розмір ікс ель із вставками на рукавчиках і збоку. Це зимова, дуже тепла, капюшончик відстібається, розмір L, має кишені і має резиночку, затягується знизу. Розмір ікс ес. Ця курточка буде на холодну осінь. Вона з підкладкою, вона утеплена. Фліс на капюшончику. Це по типу вітровочки, кігурумі. Застібається на замочку і спереду є великий карман. Замочки має по боках, розмір М. Розмір М пісочного кольору. Так само вона вже трошки утеплена, дуже щільна тканина, не буде пропускати вітер і воду. Така ж модель двохколірна, розмір S і розмір L темно-синього кольору.